Вона вишивала для Джо Байдена, Урсули фон дер Ляєн та Володимира Зеленського. Українська діаспора в Сполучених Штатах Америки її рушник оцінила у шість тисяч доларів, на які від імені вісімдесятидворічної калуської майстрині закупили дрони для наших захисників. Проте роботою усього свого життя Розалія Боднарчук називає рушник перемоги, який передала уже президенту. З вишивальницею поспілкувалася і наша Ольга Нестерук.
Перший рушник, який вишила після повномасштабного вторгнення Розалія Семенівна, подарувала Володимиру Зеленському, а далі взялася за роботи для українських міст-героїв та світових політичних лідерів.
Другий був Бучі, от потім був Урсулі фон дер Ляєн, потім я вишивала Байдену, президенту, оце Джозефу Байдену, потім я вишивала Борису Джонсону, потім я вишивала третій штурмовій, теж мене волонтери попросили, потім я вишивала Джастіну Трюдо, і тоді вже пішли Валерію Залужному п'ятдесят, до п'ятдесятиріччя, а тоді вже пішли Ірпінь, Ірпінь, тоді вже пішов Херсон, і немає ще Миколаївщини, тут немає фотографії, цьому Віталію Кіму я вислала також.
Вміло користуватися голкою та ниткою пані Розалію навчила її мати. З часом жінка лише вдосконалювала своє вміння, аби її вироби ставали ще кращими.
Мене все життя приваблює краса, а наша українська вишивка, вона особлива, вона славиться на весь світ. Україна і вишивка – це нероздільне. Для мене це в першу чергу відпочинок. І, і така естетична насолода, тому що коли бачиш результати своєї праці, і це тішить, зігріває душу.
За час Великої війни Розалія Боднарчук вишила більше п'ятнадцяти рушників. Нещодавно вирішила ще й долучитися до аукціону. Через знайомого на благодійний захід передала власноруч створену картину.
Я сподівалася, що за неї торгують хоча б на один дрон. І я казала, щоб цей дрон упав на голову Путіну, щоб від нього і мокрого місця не залишилось. Ну, на жаль, не давали відповідної суми. А він сказав, значить, ще немає на неї купця достойного.
На прохання того таки ж знайомого Розалія Семенівна вишила рушник для української діаспори в Чикаго, як подяку за допомогу для України.
Це е, типовий український візерунок. Я дуже роблю багато мережки ще на рушниках. І на одній половинці я вишила українській діаспорі в США дякуємо, а на цій половинці я вишила слова із пісні Андрія Малишка «Пісня про рушник», і в дорогу далеку, і рушник вишиваний.
І цей рушник він там шокував, наскільки мені сказали. Там не одна сльоза витекла з очей.
Що буде з цим рушником далі, Розалія Семенівна й уявити не могла.
І тут дзвінок. І каже: Розалія Семенівна, ви мріяли про один е, дрон, а їх уже є від вашого імені аж п'ятнадцять. Це для мене було таке, таким шоком, ну, такою приємною новиною. І каже, що ваш рушник знайшов своє постійне місце перебування. Головний, найбільший греко-католицький храм у місті Чикаго.
За три дні українська діаспора зібрала шість тисяч доларів і придбала дрони для наших захисників. На сьогодні вони уже у військовослужбовців десятої гірсько-штурмової бригади. А поки пані Розалія дошиває рушник для Харкова і вже має нове замовлення з Америки.
На е, вишиті заповіт Тараса Григоровича, на каменярі Івана Яковича і на молитву до України. І це мені принесли вчора вже відразу мені принесли взірці. Ну, вони мені сподобались. Очевидно, я тут вплету ще свої національні кольори.
За нову роботу для української діаспори калушанка візьметься уже наступного тижня. У планах є ще декілька виробів, завдяки яким хоче продовжувати допомагати війську, адже вірить у перемогу України, до якої підготувала особливу вишивку.
Рушник перемоги вже готовий, двометровий, майже весь зашитий, по дев'яносто сантиметрів вишивки з обох і разом з мережками. Тут на фотографії так не видно. І я запропонувала там ще вишити цей прапор невеличкий і тризуб.
Мисткиня свій виріб також уже встигла відправити президенту. Мріє, що саме на її рушник покладуть нагороди для тих, хто боровся за українську незалежність.